Пізнати у цій автівці старенького чотириста першого можна хіба що ззаду та по обрисах даху. Серце машини – це рядний шестициліндровий двигун B M W, який розвиває двісті кінських сил. Ходова, мости, коробка передач та гальма теж від баварського концерну. Сергій зізнається, стильний хот-род автомобіль – мрія його дитинства. Жартує, через те, що постійно пропадав у гаражі, дружина тричі хотіла вигнати його з дому.
Як треба їхати на базар, було там і щось там вдіться чи їсти купити, а в мене нема часу, я займаюся цією машиною. І вона мені вирвані годи робила. Було, вона як виїхала, вона як перший раз в гаражі після зборки завелась, то вона геть плакала.
Своє дітище Сергій назвав «Shadow», що у перекладі означає «тінь». Над створенням він із батьком працювали п'ять років. Спочатку довелось повністю переварити кузов «Москвича», аби помістити у нього ходову та двигун B M W. Втім, найскладнішими виявились, на перший погляд, дрібниці.
Решотка, радіаторна решотка робилась шість місяців. Це холодильник «Донбас» був колись. «Донбас». Шість місяців я на нею сидів, над цією решоткою. Що касається всіх е- залівних бачків, це все ручна робота, воно все робилось окремо під цю, під цю машину.
Автівка Сергія одразу ж збирає навколо себе житомирян, які проходять повз. Хтось просить сфотографуватись, а хтось завести двигун. Адже і звучить баварська шістка тут по-своєму. Систему вихлопу чоловік перероблював сім разів, аж поки автівка не зазвучала так, як хотів майстер.
Очі дуже падає, ну, індивідуальна робота, видно, що багато затрачено і коштів, і часу, і підхід творчий зразу ж видно. Ну, досить цікаво побачити на дорогах міста Житомира таку автівку. Тут, тут все, скажімо так, на камеру це не передається, треба побачити, почути. Вот. Ну, дуже, досить цікаво. Тут явно, що заряджена машина. Прикольно.
І хоч під капотом «Москвича» двигун, який легко може підпалити гуму, влаштовувати гонки та витискати максимум із автівки Сергій не збирається. Каже, це машина вихідного дня, для душі, але аж ніяк не для гонок.
Очень довгое время, почти десять лет. У неї досить багато вкладено і життя, і коштів, що її насилувати. І вона не, не, не зроблена для того, щоб з кимось чи комусь щось доказувати, показувати. Вона зроблена для того, щоб люди дивились, око ця, цей автомобіль радував. А доказувати комусь я нічого не збираюсь.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.